Вже поспішає у гості Новий рік, і я сьогодні привітаю всіх найкращих друзів і вчителів моїх. Це Новий рік, це Новий рік. Бажання загадаю у цю ніч. Усі вони здійсняться, певна річ. Веселий настрій і всюди білий сніг. Це Новий рік, це Новий рік. Зустрічаймо разом. З Новим роком співає земля, з Новим роком співаю і я. Хай приходить щастя у дім, маленьким дітям і дорослим усім, маленьким дітям і дорослим усім. З Новим роком! Вже поспішає у гості Новий рік. Я зараз хочу привітати всіх. Бажаю щастя, радості і втіх. Це Новий рік, це Новий рік. Зустрічаймо разом. З Новим роком співає земля, з Новим роком співаю і я. Хай приходить щастя у дім, маленьким дітям і дорослим усім, маленьким дітям і дорослим усім. З Новим роком!
Це новий рік, зустрічаємо разом. Це новий рік, всі забудь образи. Це новий рік, прийде так раптово. Це новий рік, в дивну ніч казкову. З Новим роком, з Новим роком співає земля, з Новим роком співаю і я. Хай приходить щастя у дім, маленьким дітям і дорослим усім, маленьким дітям і дорослим усім. З Новим роком! З Новим роком!
Дітки, погляньте, як гарно прикрашений наш зал, як ніжно сяють сніжинки. Прийшла зима холодна, але чарівна. Давайте заспіваємо пісеньку про зиму. Ось зимонька прийшла, і сніжок нам принесла. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і сніжок нам принесла. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і сніжок нам принесла. А сніжок летить, летить, і його не зупинить. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і його не зупинить. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і його не зупинить. Знов новий рік завітав до садка. Гляньте, ялинка яскрава яка. Нумо всі разом гостю вітати. Для неї пісню веселу співати. Стаємо в коло. Маденчику, давай ручку мамі.
Анютка, танцюй, дай.
Ялиночка, красунечка, чекали тебе ми, навколо тебе станемо і заспіваємо ми. Гірлянди ми розвісили і кульки ліхтарі, нам радісно ялинка посвіти.
Є, є, є.
Ліхтариком світи, топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи, ялиночка, красунечко, нам гілки простягни, у тебе є ліхтарики і різні вогники, ялинкою пограємо ми у веселу гру, зроби все так, ялиночка, як я скажу. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи, топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи.
Коло, коло, коло. Максику, дай Давай потім. Вклонилися. Чую, чую, хтось поспішає до нас.
Все, біжи назад, танцюй, скоро я з тобою буду танцювати.
Добрий день! Добрий день! Вітаю вас з Новим роком! Який гарний зал у нас, а яка гарна ялиночка! А дітки, які в нас гарні! А ви вмієте посміхатись? Вмієте? А показали мені свої зубки? Є, а вміють дітки плескати в долоньки? А вміють дітки тупати ніжками? Показали, показали всі, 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 всі. А стрибати? Молодці! Оце завзяті малюки, такі активні. Ну що ж, я пропоную вам пограти зі мною в пісню. Поплещімо ручки. Поплещімо ручки, так, так, так.
Так. Тупніть за каблучки. Так, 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 так. Ручки помахайте. Так, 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 так. Ніжки пострибайте. Так, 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 так. Молодці, дітки! Ви такі веселі! А тепер подивіться на нашу ялиночку. А скільки тут прекрасних іграшок, як багато. А ви бачите, що я тут знайшла? Це сніжинка. Подивіться, яка вона велика, яскрава, правда? А вона, дітки, ця сніжинка непроста, вона чарівна і може робити різні дива.
Вона навіть може перетворити наших малят на зайчат.
Звичайно, може. А давайте спробуємо. 1, 2, 3. Ти, сніжинко, дива твори. Нехай дітки стануть зайчиками. Підходимо сюди.
Це чарівні. У нас білі. У нас білі. Я знаю, я білі у нас. Настіні? Де Настя? Які молодці! А може би ми ще пограли в сніжки з зайченятами?
Звичайно, в нас є чарівна сніжинка, і вона знову ж таки може нам щось начаклувати. 1, 2, 3. Ти, сніжинко, дива твори. Ось у мене є ось тут сніжки, дітки. Беріть швиденько сніжки в ручки.
Ні, ні. Я тобі А де Богдан? Бодя. Бодя! Богданчику, ходи, ходи сніжки грати, пішли. Давай! Що ти? Давай, папа, папа! Давай, на, на, на! Тримай, тримай! Ось. Ми сніжки свої піднімем і покажемо гостям. Ой, як весело на святі танцювати малюкам. Ой, як весело на святі танцювати малюкам. Покладем сніжки до долоні і покажемо мерщій. Ручки не жалій, якнайшвидше їх зігрій. Ручки не жалій, якнайшвидше їх зігрій. Нахиліться обережно і до рук візьміть сніжки. Порадієм, покружляєм, затанцюєм гопачок. Порадієм, покружляєм, затанцюєм гопачок. Стоїмо за спину, не покажемо ні-ні. Пострибаємо хвилинку, ой, які ми стрибуни. Пострибаємо хвилинку, ось такі ми стрибуни. Кидай, кидай тобі, кидай. Молодці! А тепер давайте сюди.
Ну. Молодці! Весело ви грали. І дуже гарно потанцювали. А на кого сніжинка може перетворити наших зайченят?
Ну що ж, добре. Були в нас зайці, а зараз стануть киці. І нам допоможуть. Мами, чарівниці допоможуть вам перетворитись на киць. Мами! Ну,
Тато,
Що вам?
Так. Давай ти будеш кіцькою.
Ідемо з мамою будеш танцювати.
За ручку, за ручку, за ручку.
Малі кошенята вийшли погулять, і захотілося дітям вийшли пограть. Раз, два, на носок, три, чотири, каблучок, п'ять, шість, не зівай, і кружляти починай.
Кружляти.
За ручку.
За ручку.
Малі кошенята вийшли погулять, і захотілося дітям на дусі пограть. Раз, два, оплечі, три, чотири, від душі, п'ять, шість, не зівай, і кружляти починай.
Давай.
Малі кошенята вийшли погулять, і захотілося дітям весело співать. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, не зівай, і кружляти починай.
А зараз чарівна сніжинка створить дива, і наші кошенята знову стануть малятами і підуть у двір гуляти. Тому взялися за ручки і будемо хоровод танцювати.
Що, батьки теж?
Так? Піснею зустрічати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Швидше рученята, наші ніжки не мороз.
Тра-ля.
Снігу намели, Наші ніжки не мороз.
І вклонились.
Поклонили. Ну що ж, дітки, ви так гарно танцювали, співали, все робили і подаруночки заслужили. Але я пропоную ще один таночок потанцювати з мамами, погойдатися.
І гойдаються, ручками тримаються.
Як же весело в танку, малюкам на килимку.
Тупаємо. Тупаємо ножками.
Ручками, як розважаються. Королівка, кружляємо, кружляємо. Який це твоє?
Кружляємо далі. Давай, кружляємо.
Малюки гойдаються, ручками тримаються, як же весело в танку, малюкам на килимку. Підготували кулачки.
Кулачками, ну.
Ну що ж, малюки, ви заслужили свої подаруночки. І наша чарівна сніжинка зараз начаклує. Один, Два, три, сніжинко. Подаруночки створи. Де ви? Ось він! Підходимо сюди! Давай! Всі, всі, всі! Давай, Максику! Зараз ви там все відпізнаєте. Ну що ж, батьки, гості, дякуємо вам за увагу. Вітаємо вас з наступаючим Новим роком та наступаючими святами. Бажаємо вам перш за все міцного здоров'я, миру, злагоди у ваших оселях і надіємося, що наступний рік у нас вже буде переможним. Дякую. У нас на фотосесії є всього-навсього 10.